Вітаю в моєму першому відео. Мене звати Сластьон Максим, я фронтенд-розробник, і це буде канал, присвячений веб-розробці і темам, пов'язаним з фронтенд-розробкою. Що ж, поїхали. Тема сьогоднішнього нашого відео – Tailwind C S S версії чотири. Сьогодні Tailwind презентував нову версію, яка містить в собі велику кількість змін. Перше – це зміни по зборці проекту, пришвидшена швидкість зборки, зменшена вага фінального проекту, а також додалася велика кількість фіч, таких як Content Queries, робота з has, фільтри, покращені dark моди, P три кольори, робота зі змінними. Про це все ми поговоримо в наступних відео. Сьогодні наша тема буде міграція до нової версії, тому що, можливо, ви вже працювали з Tailwind версії три і вам цікаво, як відбувається апгрейд і провести міграцію. Цьому нам допоможе Upgrade Guide, і ми подивимося, як він працює. Нам пропонують використати цю команду. У мене вже є готовий проект, це невелика форма, яка використовує базові класи, які, можливо, ви використовуєте в повсякденній розробці. Тому почнемо з неї. У мене є проект, в ньому є стилі, style C S S третьої версії, package.json і index H T M L з звичайними стилями. Додаємо сюди команду, виконуємо її. Так, бачимо, що щось відбулося. Git нам підкаже, які саме зміни відбулися з файлами. Дивимось, що змінилося. Так, package lock JSON, нас цікавить package JSON, змінилася версія, це чудово, не треба міняти руками. Dev, dev не мінявся, про це поговоримо зараз. В index H T M L з'явилися певні зміни. Зразу скажу, що змінилося. Змінився клас Rounded на Rounded S M. Зараз покажу, чому це сталося. І в input C S S з'явилися також невеликі зміни. Прибралися стандартні Tailwind імпорти компонентів Base, Utilities. Замість них з'явився один імпорт Tailwind C S S, а також робота з конфігом, а також layer Base. Тепер чому відбулися ці зміни і що саме змінилося? В Tailwind четвертої версії змінився підход до роботи. Вони додали PostCSS, буде покращена обробка, не треба буде дописувати, інсталювати автопрефіксер, якщо вам потрібні додаткові веб-префікси до властивостей. А також змінився підхід до зборки файлів. Ми це використаємо в нашому package.json для створення скрипта. І є певні ченджі з відповідно версією три. Прибралися Base Component Utilities, замість них тепер один імпорт Tailwind C S S, Деякі class name стали deprecated, і деякі класи, такі як Rounded, наприклад, який в мене був використаний для Border Radius, замінилися на Rounded S M. Це невеликий список того, чого вам треба вивчити, розглянути і подивитися, що можна змінити в вашому проєкті для успішної міграції. Звісно, це не всі критичні зміни, але найбільш такі важливі, що можуть поламати ваш проєкт. Тому ми зараз змінимо команду зборки в нашому package точка json. Так, watch я залишу. Скажемо, у нас буде N P X, Tailwind C S S C L I input. Input в мене знаходиться в папці source, тому змінимо вхідний шлях на S R C input C S S. Output. Output у нас буде в папку build slash output C S S спеціально, хоча давайте її розмістимо також в style. Style slash output C S S watch. Watch залишаємо, тому що в нас був постійний watching, коли ми робимо development. Це проект простий, в ньому не використовується ні Webpack, ні Vite, тому залишаємо такий watcher. Виконуємо команду N P M run dev. Збирається наш Tailwind, бачимо, він виконався в папці Style. Я написав, мабуть, її з помилкою. А, я написав її різно. У мене з'явився output, в якому є Tailwind четвертої версії, зібраний файл. Ви його зможете порівняти з попереднім файлом з третьої версії. І мені залишається змінити перепідключення стилів. Ми навіть зробимо ось так. Зробимо нове підключення. І скажемо, що це у нас папка style slash output C S S. І відкриємо нашу сторінку, подивимося, чи є різниця з попереднім проектом. Так, попередня версія, ця версія, різниці немає. Тож, бачите, міграція Tailwind дозволяє вам швидко переміститися з версії три в версію чотири. Підписуйтесь на цей канал, вас попереду чекають цікаві відео, пов'язані з Tailwind і іншими темами веб-розробки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте проставити палець вгору. До зустрічі!